Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати, як османи почували себе після Першої світової війни, а також близький їхній розпад. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році османи вже почували себе критично. Медина, яка трималася під ними, упала, і тепер вона під контролем арабів. Також вони вже звільнили ці території і почали наступати на османів. Тим часом справи у більшовиків були не дуже хорошими. Тимчасовий уряд зміг їх відтіснити, а також почалося різке контрнаступ. Більшовики втрачають території і відступають, однак це ненадовго. Потім більшовики наберуть силу і повернуться. Почався відступ із фронтів, однак більшовики це роблять заради того, щоб потім наступити і перемогти, як це сталося в реальності. Також в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році просувань османи вже теж здалися, через що лінія фронту, в резуль-, тобто їхні території, зменшилися до ось цих. В результаті за мирним договором ось османи. На тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік це все, що від них залишилось. Тоді як Єгипет під контролем Британії, тоді як решта перейшла під контроль Франції. Також уже на цей рік більшовики дуже потрьопані і вже зараз набирають сил для того, щоб наступати далі. Наступ на Україну поки не планується. А також саме в цей рік, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Західна і Східна Україна об'єднались. Щодо більшовиків, тимчасовий уряд продовжує наступати і звільняти території, однак це лише, лише частково. Потім вони продовжують наступати. Ось країни в результаті після Першої світової війни. Австро-Угорської імперії вже немає, утворення Югославії близьке, а Османська імперія – це все, що від неї залишилось. А в наступному відео я розповім про те, як більшовики захоплювали Україну, а також за яким Севським договором вони хотіли розділити Османську імперію, тобто союзники. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня.